Тим часом на передову готують і нову військову техніку. КРАЗ представив суціль заброньовану вантажівку з хижим ім'ям «Раптор». Машина захищена не гірше, ніж БТР, і попри солідне бронювання не втратила маневреності та позашляхових якостей. А ще її кузов може працювати як автономний блокпост. Про хижака, такого необхідного на фронті, розкаже Олексій Кондаков.
Знайомтесь, це КрАЗ «Раптор», новий військовий важковаговик. Він здатен перевозити до 27 бійців або 6 тонн вантажу. Це вже повністю броньована машина, яку українці роблять разом з канадською Straight Group спеціально для Нацгвардії.
Полностью бронированный моторный отсек, полностью бронирована кабина, полностью бронирован модуль. То есть на автомобиле в кузове установлен съемный модуль, который находится под тентом.
Важить такий КрАЗ 25 тонн та розганяється до 90 км за годину. Фішка здоровання – ось цей зйомний модуль. Так-так, вам не почулося. Ця частина автомобіля повністю автономна. У ній встановлено кондиціонер, пічку та дизельний генератор. Такий собі переносний блокпост. «Раптор» також модернізували під ведення бою. Зробили ось такі отвори для стрілецької зброї. А за рахунок броні він став важчим на 15 тонн. Додаткове залізо захищає від уламків снарядів та куль.
Автомобиль защищен от двух гранат немецких ДФ-51, вот, или прямого выстрела под углом 90 градусов с расстояния 10 метров из винтовки М80 американской или аналог наш автомат Калашникова 7,62.
Цей «Раптор» – один з 10, які нещодавно зійшли з конвеєра. Ця перша партія вже днями воюватиме на Сході. Модель прийнята на озброєння нацгвардійцями. На заводі запевняють, готові повністю задовольнити потреби силовиків. Окрім того, незабаром КрАЗ представить ще один новий військовий та медичний автомобілі.